Дітки, зараз у нас останній урок «Я досліджую світ», і сьогодні дуже цікава тема, яка, яка звучить так: «Моє улюблене заняття».
У нас минус
Це тема нашого уроку. Сідаємо зручно, слухаємо уважно. Зараз ручки вам, Сер- Павло, ручки підніміть угору, покажіть мені свої десять пальчиків. А десять пальчиків – це скільки десятків?
Одна.
Одиничка.
Один десяток, да? Поклали ручки перед собою, спинки рівні і слухаємо уважно. І так, отже, тема нашого уроку – «Моє
Пять.
Їде на урок.
улюблене заняття». У кожного з вас є улюблене заняття.
Заняття.
Хтось любить малювати, хтось любить займатися спортом, хтось любить грати в футбол, хтось любить комп'ютер,
Баскетбол.
а хтось обожнює займатися математикою, обчислює вирази. Он Сашко руку підняв. Дякую, Сашко, тобі за те, що ти розвиваєш, тренуєш свій мозок. Тобто у кожного з вас своє улюблене заняття.
Заняття.
А хтось, можливо, любить просто валятися на дивані і відпочивати.
Да.
Да.
Хтось любить, полюбляє грати зі своїм улюбленим котиком. Хтось із молодшим братиком або сестричкою. У кожного є своє. І кожен має на це свій вибір. Подивіться на дітей, які з'явилися на екрані, і скажіть, чим вони люблять займатися? Будь ласка, починаємо із зліва.
Рисувати.
Так, хлопчик, який сидить зліва, чим він любить займатися, Павло?
Рисувати.
Він любить малювати, розмальовувати. А скажіть, будь ласка, коли дитина малює, як ви гадаєте, вона розвивається?
Так. Ні.
Звичайно. Коли діти створюють малюнок, у них розвивається мислення, фантазія, пам'ять і увага. Тому що дитина, яка малює, вона повинна бути уважною і пригадати, яка форма того чи іншого об'єкту. Отже, малювання розвиває дітей. Так, чим займається хлопчик посередині, Сашко Сідлецький?
Любить кататися на піаніно.
Теперь катаете.
Хлопчик полюбляє кататися на велосипеді. А скажіть, чи корисно кататися на велосипеді?
Так.
Так.
А чого так не впевнено? Звичайно, так. Кататися на велосипеді – це дуже корисно для вашого тіла, для вашого розвитку. Ваше тіло стає кращим, ви дихаєте на повні груди. Тобто ваш організм насичується киснем, який необхідний для дихання. Чим займається хлопчик справа, Дениско?
Футбол.
Він грає у футбол. А як ви гадаєте, грати у футбол – це корисно?
Футбол. Так.
Так.
Звичайно, це корисно для здоров'я, тому що це спорт. І так, кожна дитина, кожна дитина має свої риси характеру. Хтось лінується, хтось дуже щирий, хтось добрий, справедливий, хтось дуже відповідальний, є грубі, є чуйні, є щедрі, є жадібні, є чесні дітки. А тепер подумайте і скажіть, а який ви? Яка ви? Зараз треба, подивіться, зараз треба дати відповіді на питання, тобто доповнити речення. На екрані з'явилися речення. Ось перше речення. Мене звуть. Починає Вероніка.
Мене звуть Вероніка.
Далі Вероніка продовжує. Мені.
Мені сім років.
Так. Далі Веронічка. Мої друзі.
Мої друзі — це мама, тато і подруга Злата.
Так, і подружка Злата. Дякую, Веронічка. Хто продовжує?
Я.
Мої захоплення. Піднімаємо руки. Мої захоплення. Тобто, чим ви любите займатися? Павло продовжує. Вмикай звук.
Мені подобається це гратися,
Чим гратися? У що? В які ігри, Павло?
кататися на самокаті, виходити на вуличку.
Тобто тобі подобається грати на свіжому повітрі, правильно, Паша? Далі.
Так.
Найкраще я вмію. Хто може закінчити це речення? Що найкраще ви вмієте робити? Будь ласка, Вероніка.
Е, Уроки, уроки.
Саша
Уроки.
Я, най...
найкраще е, вміє робити уроки. Чудово. Вероніка, ти?
Я найкраще де- помо- допомагаю мамі і тату.
Так, подивіться, хлопчики, дівчатка. Тобто Вероніка, коли виросте, вона буде дуже гарною господиною.
Ще я.
Вона з дитинства допомагає мамі і таткові. Так, хто ще хоче відповісти, що у вас найбільше, найкраще одержується?
Я. Що в мене одержується, це уроки робити.
Так, уроки виконувати. І вже подобається, правда, Павло?
Так.
Я навіть бачу вже по ваших зошитах, що ви все краще і краще пишете. Дениско, що в тебе найкраще одержується?
Ми короче, одежда. Це Хорошу роботу на, на математиці виконати.
На математиці працювати, бо ти швидко рахуєш. Так, дійсно, це правда. Далі, наступне речення. Я засмучуюсь, коли? Хто може продовжити це речення? Наприклад, давайте я почну. Я засмучуюсь, коли дітки погано працюють на уроці, коли дітки перебивають один одного, коли дітки ображають один одного. От тоді я засмучуюсь. А коли ви засмучуєтеся?
Когда
Как я засмучуюсь, когда на мене
Та, Сашко, Саша відповідає Сідлецький.
эм, когда она зевают.
Коли на уроці зівають на повен рот, да? І рота не закривають. Так, не подобається і мені це також. Аліночка, ти коли засмучуєшся?
Вона перебиває.
Не подобається, правда? Сергійко, ти коли засмучуєшся?
Я хочу, коли перебивають.
Так, продовжуємо далі.
я, я хочу сказать, що когда я засмучуюсь.
Вероніка, продовж речення е, Тімакіна.
Я засмучуюсь, коли мені перебивають.
Так, бачите, нікому не подобається.
Я, я, то, я тоже хочу.
І Павло хоче сказати. Паша, слухаємо тебе.
Мгм. Мені, мені не подобається, коли мене перебивають, і ще мені не подобається, коли мене ругають.
Коли тебе сварять, да, Паш? От <laughs> дивись, бачиш, тобі не подобається, коли тебе перебивають, але дуже часто ти і сам це робиш, да, Пашенька? Треба робити висновки.
Да, я, я,
Дітки, і Марк хоче відповісти, ручку тримає. Марк, слухаємо тебе. Коли ти засмучуєшся?
Мені не под... Я засмучуюся, коли перебивають завжди.
Так, бачите, дітки, нікому з ваших однокласників не подобається, коли вас перебивають. Тому давайте вчитися поважати один одного. І якщо я говорю, відповідає Аліна, всі інші повинні що робити? Мовчати.
Мовчати.
Навіть якщо вам дуже-дуже хочеться викрикнути. Якщо я говорю, перебиває, відповідає Ірочка, всі інші дітки що повинні робити?
Мовчати.
Так, запам'ятали? І останнє речення треба закінчити. Я радію, коли.
Родители.
Аліна відповідає.
Родители.
Аліна, ми тебе зовсім не почули. Хто хоче відповісти? Марк, слухаємо уважно.
Я радію, коли в мене все одержується.
Так, чудово. Вероніка.
Я радію, коли вся моя сім'я со мною.
Чудово. Будь ласка.
я хочу сказать.
Ірочка.
Я радію.
Я радію, коли зі мною бавиться сестричка.
Так, чудово.
Я хочу.
Павло.
Меня нравится, когда у меня что-то получается, це и, и это мне еще нравится, це ко- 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 когда у мене будуть друзі.
Коли в тебе друзі, і з тобою граються друзі. Ну і я закінчу це речення. А я радію, коли мої дітки на уроці піднімають руки, відповідають, не бояться відповідати, тому що бути сміливим – це дуже корисно.
Не перебивать.
Так, коли мої дітки не перебивають один одного, мені дуже подобається, коли діти отримують знання.
Читают ваши мысли.
Продовжуємо далі. Дітки, так що таке захоплення? Захоплення – це хобі. Інше слово, повторіть, хобі.
Хобі.
Хобі – це улюблене заняття або розвага. Подивіться, яке захоплення у хлопчика на екрані?
Теніс.
Грати у теніс. Він полюбляє грати у теніс, дійсно. Так. А тепер подивіться і скажіть, ось з'явилися знамениті популярні українці. Андрій Ярмоленко. Як ви гадаєте, чим він з дитинства любив займатися?
Футбол.
Футболом.
Футбол.
Так, відома українська співачка. Хто мені скаже, хто це?
Нет, она співає.
Да, а як її звуть?
Я не знаю. Я не знаю, то
Так, а ви і прочитати можете, внизу написано.
На король.
Тіна Кароль. Діти, не впізнали Тіну Кароль. Чим вона любила займатися з дитинства?
Співати.
співати.
Звичайно, співати. А відомий український танцівник – це хто?
Владислав Яма.
Правильно, Вероніка, як гарно вміти читати, да, Вероніка? <laughs> Завжди можна прочитати, хто це.
Так.
Це Владислав Яма. Як ви гадаєте, чим він з дитинства любив найбільше займатися?
Танцювати.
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 От для того, щоб досягти успіхів і стати популярним на всю країну і навіть за межами своєї країни, треба обрати своє улюблене хобі і розвивати талант.
Я тоже.
Хтось полюбляє стрибати на скакалці, хтось грати в теніс, а хтось просто гойдається на гойдалці на свіжому повітрі. Але треба обрати таке хобі, щоб воно приносило вам і користь для здоров'я, і користь для мозку. Подивіться, чим займається дівчинка.
Плавати.
Вона любить плавати в басейні.
Плавати.
Чим займаються діти на малюнку зліва?
Играю в баскетбол.
Баскетбол.
Баскетболом.
Занимается баскетболом.
Це дуже корисно. А чим займається хлопчик на малюнку справа?
Досліджує світ.
Правильно, Пашенька. А який у нього предмет в руці?
Лупа.
Лупа.
Лупа. Бачите, скільки ви вже знаєте. Хлопчик досліджує світ, досліджує природу за допомогою лупи. Розглядає і комашок, і квіти. Так, а зараз давайте трішечки з вами
Так.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, озирнімся, наші друзі, тут і там, із гарним настроєм, егей, умикай канал з любов'ю до дітей.
порухаємося. Піднімаємо.
Дивися і слухай, і повторюй разом з нами різні рухи. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, помахаймо сонечку і небесам, навшпиньки станемо отак, з-під долоні глянем небо на літак, присядьмо в травичку, щоб напитися джерельної водички. Арам-зам-зам, шелесть, шелесть, на дерева до землі вітрисько десь, жбурляє листя до землі, і несе листки великі і малі.
А ну-ка, ручки підняли вгору. Де ваші ручки? Піднімаємо свій десяток пальчиків.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, тупо-тупо йде рогата як коза. А ну дивіться, діти, як лопотіти вміє крилами гусак. А ціпки в садочку по травичці жваво ніжками дрібочуть. Арам-зам-зам, а на горбку умиває наша киця мордочку, а у барлозі міцно спить і хропе голодний і страшний ведмідь. А мишка, а мишка, заглядай перелякано з-під ліжка. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, пострибаймо і грибочки, трам-пам-пам. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, подивіться ось на того гарбуза. Уважно городом, перевальцем ходить поміж свого роду. Арам-зам-зам, протрімо скло, щоб краплинку, що на ньому не було. Змотаймо пряжу у клубки, а тоді упрімо руки у боки. Грайливо, поволі, обертаймо наші тулуби півколом. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, дай не друже свою руку, ти не сам. Підскоком бік туди-сюди, а тепер махни ногою відведи направо, наліво, повертаймося під музику.
Так, все, відпочили, і ми з вами продовжуємо говорити про улюблене заняття, про улюблене захоплення.
Заняття.
Так, а тепер піднімає руку, хто хоче відповісти і сказати, чим займаються дітки на екрані. Дивлюсь, Павло підняв руку, починає Паш.
Перший хлопчик грає в дудлу.
Вграє.
Посеред,
Він вчиться грати на трубі. Так, Вероніка продовжує.
а пос...
Дівчинка, вона любить піцу.
Співати.
Співати. Так, продовжує далі. Аліночка, чим любить займатися хлопчик справа?
Гратися в кубики. Игратися кубиками.
Він любить складати кубики. А як ви думаєте, коли він виросте, ким він може стати?
Строителем.
Подівником.
Будівельником, правильно. Строитель – це русське слово, на українській мові будівельник. Так, а чим полюбляє займатися дівчин, дівчинка на читати?
Читати.
Читати.
Вона читає казочки, вона читає вже оповідання і, с- е, почин... і пише набагато краще, тому що той, хто багато читає і пише правильно. Чим займається хлопчик на малюнку справа?
Розмальовує.
Малюють.
Малює, розмальовує. Так, чим займаються дітки на екрані? Марк.
І, і грає в футбол і
Марк відповідає, Павло, ти почув мене?
І грають в футбол і, і гуляють з собакою.
Так. Один із хлопчиків полюбляє футбол, а інший полюбляє свого е, улюбленця, домашню тваринку.
песиком. Песика.
Так, дітки, і ви можете теж обрати своє захоплення.
До
Це або читати книжки. Ну, до речі, читати книжки – це дуже корисно. Корисно для, не тільки для дітей, але й для дорослих, тому що читання книжок збагачує мовлення, розвиває мислення, пам'ять і багато чого цікавого можна навчитися з книжок.
Олена Миколаївна.
Заняття спортом, спів, малювання, колекціонування – це все приносить велике задоволення. Так, і як ви проводите своє дозвілля, від цього теж залежить ваш розвиток.
я до всіх зошити.
Якщо ви просто сидите під телевізором, це одне. Якщо ви, наприклад, граєте у шахмати, це зовсім інше, тому що лежати під телевізором ви не будете розвиватися так, як ті дітки, які грають у настольні ігри, у шахмати, у головоломки, діти, які обчислюють вирази. Тобто ви повинні для себе обрати таке заняття, щоб розвивало вас, щоб приносило вам величезну користь. Користь для мозку і користь для здоров'я.
А ми будемо працювати в зошиті?
Скоро вже будемо працювати, дітки. Отже, зараз ми виконаємо завдання в зошиті на сторінці тринадцятій. Число тринадцять записується за допомогою цифри один і три. Знайдіть зошит, сторіночка тринадцята. Відкриваємо.
А поки ми відкриваємо, подивіться на екран і розкажіть, які захоплення у дітей на екрані. Аліна, чим любить займатися хлопчик?
Гратися.
Катати.
Кататися на велосипеді. Ми називаємо правильно. Так, далі, чим полюбляє займатися хлопчик справа Сергійком?
Кататися на лижах.
Кататися на лижах. Подивіться, чим займається хлопчик знизу.
Комп'ютером.
Так, грається в комп'ютерні ігри, а хлопчик знизу, чим він любить займатися?
Граються в настольні ігри. Кури.
Палити. А тепер скажіть, чи всі захоплення корисні для здоров'я?
Кури. Ні.
Ні. А як ви гадаєте, які захоплення на, малю...
Ні.
на екрані шкідливі для здоров'я?
Курити.
Палити.
Кури.
Палити цигарки – це не корисно, діти.
І курі.
Особливо для маленьких дітей.
Кататися на велосипеді.
Це дуже шкідливо. Так, а як ви гадаєте, грати в комп'ютерні ігри – це корисно?
Ні.
Ні.
Ні. Ні.
Ні, це теж не корисно.
Ні.
Псується зір, дуже псується зір. І, звичайно, в комп'ютерні ігри можна грати не більше однієї години на добу. І так, сторіночка тринадцята. Ми виконуємо перше завдання. Хто ким стане? Нам треба поєднати. Тому візьміть зараз олівець. Ви можете взяти або кольорові чотири олівця, або простий олівець. Подивіться, у нас є чотири дитини.
Я візьму красний.
Хлопчик, який любить малювати, хлопчик, який любить читати вірші на пам'ять, хло... дівчинка, яка грає ляльками з дитинства, шиє їм одяг. Так, хлопчик, який грає м'ячем постійно. А тепер подивіться, ким вони, ці дітки можуть стати. І так, хлопчик, який любить малювати, ким він виросте і стане?
Художником.
Художнику.
З'єднуємо хлопчика, який малює, із дорослим чоловіком, який став художником.
Художнику.
Дивимося далі. Хлопчик, який читає, декламує вірші на пам'ять, ким він може стати?
Археологом. Археологом.
Він може стати.
Археологом.
Письменником, письменником, поетом, який буде потім складати вірші або казки для дітей, або оповідання, повісті, романи.
Нико. А тот, кто грається з ким.
Так, дівчинка, дівчинка, яка в дитинстві шила одяг лялькам. От я, наприклад, дуже полюбляла шити одяг, колись навіть бабусі зіпсувала штори в кімнаті, повідрізала шматки штор і пошила лялькам одяг. Мене сварили дуже-дуже. Але я не стала шв... швачкою, я стала вчителькою. Ну, а те, що з ляльками гралася, мабуть, і є моє захоплення з дитинства, що полюбляла вчити. І так, дітки, подивіться, дівчинка, яка шиє лялькам одяг, грається з ляльками, ким вона виросте і стане?
Вишивальником.
Швеєю, да?
Так.
Вона буде шити одяг.
Так.
І залишився в нас останній хлопчик. Що полюбляє робити хлопчик?
Ой.
Грати з м'ячем.
Брат.
Він може стати або баскетболістом, або футболістом, або вибра-, обрати інший вид спорту, але те, що пов'язане з м'ячем.
Футболістом.
Виконали завдання?
Так.
Важко вам було виконувати?
Що?
Ні.
Сонечки, а тепер я вам поясню друге завдання, яке ви виконаєте. Паша, не треба цього робити. Яке ви виконаєте самостійно. Зверніть увагу, це завдання номер два. Розглянь малюнки і назвіть захоплення дітей. Ірочка, називаєш верх, верхній малюнок зліва.
Я хочу.
Чим любить займатися хлопчик?
Грати, грає на скрипці.
Грати на скрипці. Марк, називай, чим любить займатися хлопчик?
Е, грати в футбол, е, малювати.
Так, ти м-, г-, ма-, грати у футбол, хлопчик посередині г-, любить малювати. Веронічка продовжує.
Балет.
Дівчинка вона любить займатися літом.
Дівчинка, Пашенька, помовчи, сонечко. Балетом, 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 танцями. Так, чим займається дівчинка посередині знизу, Сергійко?
Плаває.
Вона ходить в басейн, вона плаває, вона навчилася гарно плавати. Вона займається водним спортом. Ваше завдання – розфарбувати малюночки, на яких зображено ваше захоплення. Якщо ви любите малювати, ви розмальовуєте. Якщо ви любите грати у футбол, розмальовуєте цей малюнок.
А пустое.
Якщо ви любите влітку плавати в морі, в річці, розмальовуєте малюнок.
Я все розмалюю.
А ще є у вас захоплення. Домалюйте, чим ви любите займатися. От Павло говорив кататися на самокаті. Що тут можна намалювати?
Футбол. Баскетбол.
Самокат.
Я намалюю
Якщо ви любите так кататися на велосипеді, ви малюєте що на віль-, на чистому аркуші?
Велосипед.
велосипед.
Велосипед. А ще що можна намалювати?
Баскетбол.
Баскетбольний м'яч. А ще, якщо ви полюбляєте грати ляльками, кого можна тут намалювати?
Ляльку.
Ляльку.
А якщо хлопчики люблять гантелі вранці піднімати, опускати, що ви намалюєте тут?
Гантель. Я так и сделаю.
Гантелі. Якщо дівчатка люблять стрибати на скакалці, що дівчата намалюють?
Скакалку.
Скакалку.
Какая?
І так, людина має поважати себе та до інших ставитися з повагою. У людини може бути кілька захоплень, кілька хобі. Захоплення в майбутньому може стати вашою професією. Так, подивіться, які професії у нас є на екрані. Це пожежник, це хто у нас? Космо, космонавт, це хто?
Космос! Я, я когда вырасту, полечу в космос.
Це лікар, а це хто?
Ика. Полисмен.
Поліцейський. Дітки, отже, запам'ятайте, у кожного ваше захоплення може стати вашою професією у майбутньому. Ми з вами завершуємо урок. Сьогодні ми цілий урок говорили про ваше захоплення, про захоплення дітей.
А
І запам'ятайте, що захоплення у майбутньому можуть стати вашою професією. Давайте зараз покажемо свою реакцію в кінці уроку. Мені дуже сподобалось, як ви працювали, і ось я вам посилаю с- своє сердечко. Я вас обіймаю серцем.
Моє сердечко.
Бажаю вам гарного продовження дня, тихої, спокійної ночі і до зустрічі завтра. Я впевнена, що всі завдання, які ви закінчили, ви обов'язково зробите.
До побачення.
До побачення.
До побачення, мої любі. Бережіть себе, поважайте інших і цінуйте своїх рідних. До зустрічі завтра.
До зустрічі завтра.
Зустрічі, Миколаївна.
До зустрічі, до побачення.
До побачення.